Вітаю, друзі! Неділя, 12 година дня. До 12 я навіть ще встиг за верстатом попрацювати, а зараз в черговий раз вимкнув світло. Але нічого, і без світла багато роботи. Зараз займаюсь такими мастильними роботами. Покриваю маслом. Це в мене тут кілька виробів чекають своєї черги. Беру губочку і змащую. Ще, до речі, друзі, хочу відмітити, що таке масло натуральне, яке майстри багато хто робить сам, з лляної олії, <clears throat> з бджолиного воску, дуже корисне для шкіри, друзі. Адже тут натуральні компоненти, тобто і з точки зору косметики, друзі, ну руки в мене вже просто як у малої дитини. Дуже гарно, дуже корисно для шкіри. Я це думаю, може десь і вище себе трошки змастити, помолодшити так рочків на 10. <laughs> Жартую. Ну от зараз займаюся обробочкою, бачите? Чекаю своєї черги. Такі речі. Всім бажаю гарного дня, друзі, мирного неба. До зустрічі. Ще, друзі, ось вийшов в свою токарну майстерню і хочу пояснити, чому зараз на моєму каналі нема відео. Друзі, всі ми чудово знаємо, що в нас триває війна. Зараз лютий, 5 лютого, вже скоро рік, як вона триває. Той бункерний, шляпа та бункерна, хотіла за 3 дні взяти Київ і за неділю-дві захопити Україну, але не так склалося в нього, як гадалося, як кажуть у нас в Україні. Все, на що він здатний на полі боя, він вже встиг показати і його армія, тому все, що він намагається робити останнім часом, це ми всі чудово знаємо, бити по критичній інфраструктурі. Друзі, тому зараз присутні відключення світла. Ось і зараз нема світла, а коли воно з'являється, то вже, друзі, вибачайте, дуже багато роботи. Треба і за верстатом працювати, і по дому, по будинку є багато хатнього клопоту, так би мовити.
Тому не до зйомок, друзі. Сподіваюсь на ваше розуміння. В мене там попереднє було відео, як я робив різець, друзі. Ось я його вже давно зробив. Це такий реєр. У мене є один реєр широкий з підшипникової обойми. І ось такий чудовий невеликий реєр вийшов. Гарна форма. Сталь R18, дуже зручний. Так, єдине, що тут треба в ньому доробити, це зробити більш довгу ручку, бо при роботі відчувається, що це треба зробити. А так, друзі, працюю кожен день за верстатом, з'явилося вже багато виробів. Потроху продаю, друзі, свої вироби через Facebook, через групи. Я робив відео на цю тему, як продавати вироби через інтернет. Тому життя і робота триває. Сподіваюсь на ваше розуміння, друзі. А на цьому в мене сьогодні все. Всім гарного дня, друзі, всім мирного неба. Слава Україні! Все буде Україна!